Всім привіт, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка! Вас вітає дивоказка. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Жила була полуничка, червона, яскрава, та була вона доволі дуже вже цікава.
Чула я, що десь у лісі є гарна суничка. Усі кажуть, що це моя маленька сестричка. Ось піду я подивлюся, правда це чи ні. Бачу, ліс тут недалечко, видно вдалині.
І пішла вона полями до лісу густого, бачить гарні там поляни та квіти навколо. Привіталася з грибами, трішки постояла і до кущика малого вже попрямувала.
Може, там знайду суничку, загляну під нього.
Подивилась, а там
немає нікого. Ой, та що це? Де вона? Де моя суничка? Вона тут є недалечко,
озвалась чорничка.
Там, де квіточок багато і зелене листя, це і є твоєї сестрички чарівне обійстя. Дякую тобі, чорничко, за твою допомогу. Тепер точно я вже знаю до сестри дорогу.
І пішла вона по стежці, квіточок нарвала, і тихо-тихо полуничка пісеньку співала.
Я червона полуничка, в мене є сестра суничка, я до неї в гості йду і букетик їй принесу. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, в мене є гарна сестра.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Ось хатинка вже близенько. Сонечко сіло низенько, полуничка вже прийшла. Бачить, ягідка мала.
З виду вся вона, як я, тільки дуже вже мала,
бурмотіла полуничка.
Привіт, я твоя сестричка. Ой,
Суничка здивувалась.
Звідкіля ти тут узялась? Ти велика, я мала. Кажеш, ти моя сестра? Звісно, я тебе шукала, цілий день в лісі блукала. Ось тепер тебе знайшла, я твоя старша сестра,
відповіла полуниця.
Ось букетик, як годиться, з подаруночком прийшла.
І сестричку обняла.
Дуже рада буду знати. Ідемо скоріш до хати.
Їй суничка відповіла і у гості запросила.
Буду чаєм пригощати, він із запашної м'яти, а ще маю пиріжки, мед, цукерки і горішки. Рада зустрічі з тобою.
Буду називати тебе тепер сестрою, каже мала суничка.
Яка в мене сестричка, красива і яскрава. Ти також гарна, сестро,
сказала полуничка.
У тебе дуже гарна зелена спідничка. Тепер будем дружити і одна до одної у гості ходити.
Така була історія у лісі на лужку про гарну полуничку і про малу сестру.